Алло, алло, Львов? А что у вас? Как справа?
Опа, ось це. Неймовірний матч, самий медійний матч усіх часів.
Мы доминируем, блядь, мы ебем их нахуй. Я их схавал, нахуй, я не знаю.
Що це за хуйня, блядь?
Взагалі я не бачив, що це Ruh Media Team. Це Ruh Media Team.
Команда «Рух», якщо чесно, мене навіть не трошечки розчаровує.
Я навіть не хочу це якось коментувати, просто похлопати.
Пиздец, проебали нахуй, ну это, блядь.
Як на мене, вони трошки не в правильному напрямку рухаються.
Порахуйте, блядь, момент. З гри 0 моментів. В нас скільки?
И Рух в панике, Валера в шоке.
Я такі моменти називаю просто, ну, молниеносный удар в голову.
Я просто кайфанув, блядь.
Так, наша гра проти Ультимейта підійшла до кінця. Перемога 6-3 в першій грі чемпіонату. Дуже мало було балачок і розмов перед грою з Ультимейтом, тому що ми розуміли, що гра проти Руху, проти дійсно команди, яка є одною з найсильніших на чемпіонаті, і ми завжди з ними дуже сильно куємось. Рух — команда, яка має в своєму складі дуже багато талановитих, хороших футболістів з школи. Є футболісти, які дійсно можуть робити клас, можуть давати якість.
Це третя наша гра проти Руху. Першу ми заводили каток, але в нас не вийшло. Ми програли 7-2, да? Потім вони до нас приїхали в Київ, і ми, я думаю, закрили багато питань, обігравши їх 4-0. І це була третя гра, на яку ми налаштовувалися максимально, і це вже було на етапі чемпіонату uasteel.
Ми були впевнені через те, що Ігніс прибив Рух 4-0. У них було два варіанти. Або вони виходять і нас заганяють і виходять з цієї ситуації якось морально та фізично, або вони топляться.
Чесно, я був вчора трошки розчарований після гри. Результат, та, супер, але це не те, до чого я прагнув. Це не те, як я хочу, щоб грала моя команда. І я був надзвичайно сильно розчарований. Я знав просто, що сьогодні буде кардинально інша гра.
Насамперед буде складно. Рух мотивований після вчорашньої гри, тому що вони програли 4-0. Але де Рух, а де PROFAN? Ну, відверто кажучи.
Суперник дуже налаштований, дуже цікава команда, дуже потужна, тому думаю, що гра буде дуже цікава для вболівальників.
Ой, буде заруба, заруба прям дуже жорстка. Дуча все вірно сказав. Вчора було тренування перед сьогоднішньою грою.
Кожен з нас знає, на якому рівні ми можемо грати. Але вчора в нас цього не вийшло. Основна складова, якщо ми контролюємо м'яч, шукаємо вільний простір. Більше грати через зад, середина, інший фланг, закрито знов. Ми маємо дорожити солідно, прибрати оцей, хай буде навіть мінімальний ризик. Дивіться один за одним в середині поля. Яра пішов лівіше. Дуча дивиться, де Яра, шукає, якщо Яра приймає м'яч, знову ж таки адрес. Макс, пацани, і треба дуже важливо, вони нас бояться, вони і злі після вчорашнього, і їм нема куди діватися. Але в нас своя ціль, І тільки якщо ми будемо якісно демонструвати гру, кожен має робити просто максимум в моменті. Віддайте кожен, хто починає, хто виходить. І просто не бійтесь грати. Це не якесь... Просто кайфуйте, грайте з азартом. Ви чересчур трошки вчора були, типу, як дебют. Я просто хочу, щоб ви, блядь, насолоджувались, більше грали і радувались, посміхались на полі. Гра – це щастя, це свято.
Мужики, как лондонский Арсенал, золотые часы, ебать. Не проиграть ни одной игры и просто разъебать, пацаны. И мне кажется, сегодняшняя игра должна быть вывеска, пацаны. Голову выше, мы доминируем, блядь, мы ебем их нахуй, мы показываем, кто есть, где столица, где Львов, и пускай нахуй идут, пацаны. Пацаны, только с таким настроем каждый, на каждом кусочке выиграть каждое единоборство, мужики.
Розпочинається вихід
Умница.
Ну, в нас Стас – це головна зірочка гри в один в один, він, ну, тут питань немає. Також були гарні моменти, щоб забити, але головне, що він не пропустили гол.
Все, гравці виходять на поле.
Матч розпочато. Неймовірний матч, самий медійний матч усіх часів, який, сука, тільки існує.
І по-справжньому матч починається вже на третій хвилині матчу біля воріт Руху.
Прізвищ, звичайно, на медіа турнірі вистачає. От, Андрію, от яке, на вашу думку, найбільш гучне прізвище?
Давай, Егорчик, хорош! Алімаскін поплив, блядь, поплив Алімаскін!
Ну, я скажу, просто нужно быстрее работать с мячиком.
Командний пресинг, то, що ми говорили, що коли м'яч не сильно під контролем, ми пішли в пресинг, ми їх задавили і за рахунок, можна сказати, десь командної і індивідуальної дії Єгор Галкін вижав максимум з того моменту. І...
Я зробив висновок, що немає деяких людей у стартовому складі. Сказав хлопцям, що ми починаємо з перших хвилин їх накривати зверху, і що призвело до першого забитого гола.
Все як має бути. Все йде так, як має бути.
Наступні 5 хвилин матчу проходили під повним контролем профану з одним дуже небезпечним моментом з ударом в дальній кут. І на 8-й хвилині Рух підходить до штрафного удару.
Ну, але я думаю, що якщо от Рух сьогодні заб'є хоча б один гол, він суттєво психологічно вплине і переламає, десь додасть позитиву. Дивимося, закидає до штрафного майданчика, боротьба триває. Медіа Тім зрівнює рахунок, 10-та Хвилина в матчі і ціною власного ушкодження.
Перший гол взагалі не повинен був бути, тому що Дуча, як на мене, зіграв чисто в м'яч. Тобто рефу передаємо привіт.
Первый момент вообще на Сахацком я их схавал, нахуй, не знаю. Бегу, я у него отобрал мяч, он упал. Реф, ну куда ты свистишь одной?
Коля їбашить рефа нормально зараз, там напіхає йому по повній помідори.
Давай фол дивитись, Алік.
Макс, блядь, де ви? Воротар, блядь, м'яч падає в майже воротах, блядь.
Воротар міг зіграти більш надійніше, і захисники, і так далі. Получили гол з нічого, можна сказати.
Здавалося, що Профан вибігає в контратаку, але перехоплення за рухівцями, падає на гравець Ruh Media Team і стандарт заробляють.
Просто на это дикари. Любой момент, любая хуйня, надо кричать. Ну просто что за, сука, зверинец якийсь, блядь.
У стандарт також заштовхали, а зараз дивимося, може бути спроба номер 2, це і відбувається. І знову Ruh Media Team забиває зі стандарту. Хто ж це робить?
А что происходит со стандартами, блядь? Я не понимаю, у наших. Что это за хуйня, блядь?
Другий м'яч все ж таки так. Наша провина.
Брат Рул зробив 4 удари нахуй за гру. Це перші дві подачі, потім буліт Артема Сохацького і, ну.
Все добре, зараз заб'ємо, зараз все буде добре, нічого.
Команда PROFAN скористається карткою прямої дії.
Давай, йде. Буліт за меж штрафної.
Зараз буде буліт за меж штрафної. У нас є один снайпер на ім'я Кордюк Женя.
Багато хлопців, які почали говорити: Жек, тебе там вже будуть читати, може потрібно, да, правий кут може не потрібно, давай щось змінити.
Сюда! Я ж казав.
Я змінив свій кут і пробив в інший.
В лівий угол, красиво. У нас рахунок стає 2-2 і далі знову таки накал продовжується. Рух розуміє, що він не має права упускати цю перемогу, тому що до цього 4-0, не били топку. Зараз PROFAN, київська основа команда, нет права на ошибку, друзі.
Випустили Паньківа, щоб він собі статистику зіпсував.
Та можеш випускати.
Сидів і кайфував на нуль собі, блядь, на бровці.
Я йому кажу перед кожною грою: Жека, сьогодні буде більярд? Він каже, так, буде. Він просто так от в лузу так от бамс, бамс, йому все одно в який кут, і він все одно його знайде.
Мені хотілося відзначити, як вчасно були взяті картки з точки зору психологічно. Ой-ой-ой.
А що? Ні-ні-ні.
Просто.
Бля, це просто жесть.
Брат, просто прибрав м'яч, дуже-дуже шкода. Втрачати таких гравців і таку медіаперсону з футболу, да? Ну, я розумію цю тяжку травму, у мене теж була операція, я розумію. Шима хотів в мене обіграти, але його болтанув немножко.
Это он сам просто в траву упал?
Он свалил, понял, ударился и зарылся в поле.
По-моему, вираж берет вот так, типа, и сюда его.
Я хочу сказати, хоч і на полі ми суперники, але коли такі ситуації трапляються, то ми максимально підтримуємо гравців протилежної команди.
При обороні ми стаємо п'ятерку, станьте просто в зонах. Знову ж в лінії. Вам буде легше. Ви починаєте бігати один в один. Побіг один за тим, той за тим. Починається простір. Вони раз розвернувся, дав, бо ви бігаєте просто за футболістом.
Между встаем.
Станьте просто в твою зону і дав, все, побіг. Він віддав, знову зайняв.
Дивимося, він зараз за подачу від Морозюка, подачу до штрафного майданчика і м'яч у сітці воріт. Голь, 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 голь!
Чудова подача, ми зіграли на випередження, і просто туди кіксик, 3-2, побігли цілуватися, обійматися і рух уже.
В дальній кут воріт, де переповнення максимальне БМ, я там уже думав замикати, да, але Жека максимально розібрався, тому...
Каже ВАР подивитися. Можемо ВАР подивитися ще раз, щоб просто повтор подивитися, як гол злетів. Так памчу!
Ну що ж, 3-2. Продовжуємо далі.
Перший тайм 3-2 і повна перевага. Ми навіть коли останні 5 хвилин грали, не було такого, що ми не впевнені собі, або ми там розкаточка, просто тільки так, Барса, ну, понімаєте, да? І Рух в паніки.
По першому тайму можу сказати, що аби не ці два стандарти в наші ворота, які ми отримали з них голи, контроль був за нами. В них взагалі я не бачив, що це Ruh Media Team. Це Ruh Media Team. Я взагалі не бачив в них моменти, вони сам взагалі були в шоці від нашого контролю.
Валера в шоке, 8-8, типа 8 на 8, я ему между закидываю, штрафной.
Команда «Рух», якщо чесно, мене навіть не трошечки розчаровує. Я дуже багато віддав, я багато знаю, я дуже їх люблю і поважаю. І дивлюсь, зараз в них немає прогресу, в них, як на мене, йде регрес. У них саме я говорю про футбольну складову. Як на мене, вони трошки не в правильному напрямку рухаються.
Как бы вы там ни говорили, мужики, на поле, понимаете, да?
Посчитайте, порахуйте, блядь, момент. Це піздець. У них ні одного моменту логічного футбольного. Два стандарти, два гола. Все. Ви ж самі кайфуєте, коли ви зі сторони бачите оцей перепас, все, вони не знають, кого брати. Блядь, Алекс відскочив сам, блядь, я в бік, блядь. Ну, блядь, просто фантастика. Я дивлюсь зі сторони, блядь, в мене щось піднімається.
Ну що, в принципі, як я й казав перед матчем, все так воно і є. Залишилось півгодинки.
Другий тайм та перші хвилини Рух проводить на половині поля ProFan. Але наступає 37-ма хвилина матчу.
Коуч роздає автографи. Мирошніков.
І хорони Стаса.
Атакує. Передача в центр. Тут проходить
Дуже красиво.
Вже вболівальники Ruh Media Team болівають за PROFAN, тому що це забив Ярик!
Класна комбінація, як то кажуть, як написано в книжках. Від Стаса передачка, стіночка, Дуча, Алекс. Алекс повинен був забивати, але все ж таки воротар потягнув і на дальній штанзі на добиванні добіг і положив м'яч в ворота.
Бля, Яра нахуй, Бекенбауер. Блядь, Аля.
Буліт від Артема Сохацького. Людина, яка не забила два голи. Два голи з буліта, і зараз він буде пробивати буліт.
Ні, Тьома, він же ж лідер по незабиванню цих булітів.
Якраз Артем Сохацький виконує буліт
Це в правий, це в правий, знову. Буде обводити. Буде обводити. Вчора ми з ним говорили.
Блядь, всі нахуй.
Блядь, йобний Житомир, блядь.
Лазер?
Уже нажали.
Да. Уже я б'ю?
Да.
Муха з Реном відмовились, тому що ну наїлися дуже сильно, і їх можна теж зрозуміти. І виходить Лазер виручати <laughs> всю цю банду.
А і у нас одразу президентський буліт. Так, від Профану дивно, щось ми заговорили. Ой, як погано пробив. Як погано пробив на свій президентський буліт.
Лазаренко пробивав поворот.
Я вважаю, що таку відповідальність повинні брати основні наші гравці, люди, які футбольні. Хотіли черпачком, ну м'ячик сковський, ну галімі м'ячі, Рух, Львів, я не знаю.
Ну, я впевнений був, що ми переможемо. Ну тут, якщо ми володіємо м'ячем постійно, ну що вони не можуть нам нічого зробити.
І рахунок в тому матчі став.
Класно зараз на перехопленні зіграли футболісти Ruh Media Team.
Блять.
Зовсім штрафний удар, небезпечний штрафний удар.
Штрафний. Грицук підходить, ну.
Так, друзья, парень с УПЛ подъехал, принимается на самом деле. Дивлюсь штрафний удар. Я стою в стінку, за мною стоїть Макс, стою на носочки, то есть максимальна увага, думаємо, ну він буде пробрасувати стінку, тому що глупо.
Грицук зараз буде пробивати штрафний, будь ласка, не забий, я прошу тебе. Ні.
Удар по воротах від Василя Грицука і м'яч літає у сітку воріт, Василь Грицук!
Красивий м'яч, але тут цікаво.
Просто що він нахуй поклав?
Ну, вибачте, Грицук – це людина, яка рукою м'ячі штрафні всі кладе прямо куди треба.
Ну, удар, дев'ятка, паутинка, я навіть не хочу це якось коментувати, просто похлопаю.
Я був в першому <laughs> ряді, дивився на цей штрафний, ну дуже шедевр, шедевр. Ну, футболіст, що йому сказати, красавчик, молодець. Ну, їм це не помогло, блядь.
Цікаво, чи будуть переглядати цей епізод? Бо, як на мене, штрафного ніякого не було.
Завозили своїх Грицуків, блядь.
Коли був рахунок 4-4, я був настільки впевнений в тому, що ми заб'ємо як мінімум один на мільйон відсотків. І що й трапилось.
Вітра, є така...
Гол! Ми пропустили гол.
Дуже швидко.
І хто забив? Якщо забив Алєксєєв, то у нас виходить цей.
Ні, Алєксєєв не забив, це не Алєксєєв.
Яка помилка Алімашкіна? Ну яка
Муха! Муха забиває.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ви уявляєте, що Муха не грав, блядь, 10 лет уже? Он вышел на футбол, ему дали шорты с футболкой, блядь. На вторую игру он хоть чуть-чуть расчехлился, ну, це 10%, що він вміє, хлопці. 4-4, я уже мыслями на булитах, и тут такая дура летит.
Я такі моменти називаю просто, ну, молниеносный удар в голову. Без раздумий человек с дуру, блядь, дать полузмею, полумертву какую-то. Ну, то есть це було дуже сильно спонтанне рішення. Я дивлюся, тобто пробиваю, піднімаю очі, дивлюсь на м'яч, не приймаючи його, удар. Кто угадает, сколько я говна поел в комментариях, друзья?
Львівського круасана туди на-на. Ми спочатку не повірили, а потім згадали, що це Муха, і він так вміє.
Чесно, я не знаю. Він же має бути як мінімум не муха, а якась оса чи бджола. Чи... По-перше, він як людина, як така персона для медіафутболу надзвичайно крутий. Мені подобається те, що в нього горять очі. Він від гри до гри стає сильнішим. Знаєш, як людина, яка працює і вірить, яка прогресує, дає от такі моменти, як нагороджує його. І MVP матчу вибрали вболівальники. І чесно, він заслужено, він сьогодні приніс своїм ударом, можна сказати, вирішив долю матчу.
Чувствую разъеб и потом вот это. Празднование, мужики, ебать. Это своему, ебать. Какие трусики у тебя сегодня были, мать?
Вратарь немного мышелов, реально.
Я просто вижу этот мяч, я понимаю, сейчас просто прыгнуть, и все, и он не залетает.
Да. Я знаю. А он просто таку же хуйню вчора пропустив від Ігніса, коли вони грали, да.
От так.
Оп.
Останнє можна давати тут, на жаль, багатьом сині картки.
Стасик. Да, Стасик говорит, понюхай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Який момент!
Перекладина.
У нас були моменти в Стасіка перекладина. Макс Костюченко після подачі Миколи Морозюка головою пробивав, міг забивати. Після проходу Ростіка Муха мог ще один забивати. Це в останні 5 хвилин тільки я називаю моменти. Це коли гол за два був.
Сьогодні в нас моментів було, ну, що у Руха, ну, за 10 ігор uasteel не було. Ну, Аля сказав, що у них захисник, ми, типа, я бігу, говорю, давайте еще, еще. Он говорить, а може досить? Не досить, чуваки, це мінімум, який ви заглотнули, понимаете?
І сьогодні, чесно, вони мене взагалі не здивували. Я навіть очікував від них більшого. Вони використали з дрібниць максимум. А якщо взяти якихось таких масштабних, логічних футбольних моментів, жодного моменту не було за гру.
Останні 5 хвилин, коротко, морально-волевые, всі відбиваються, судороги хватають, дивлюсь на Яру, блядь, бедный Ярочка, сука, дай бог ему, блядь, у Шимы, Шима меньше орал с крестообраза, чем бедный Яра, друзья, блядь, с его Дуча возле меня стоит, говорит, брат, уже судорога 4 раза схватила, он даже не пикнул, ебать. И Яра одну схватил, а!
Ще 30 секунд і Профан забирає ще 3 очки і виходить на перше місце.
Залишаються лічені секунди, і, скоріш все, що зараз буде лунати десь фінальний свисток, але Профан іде в атаку. І фінальний свисток арбітра лунає.
uasteel!
Профан здобуває свою другу перемогу поспіль і набирає таким чином 6 очок.
Ну що, Андрюха, дякую, дякую, що вболівав сьогодні не за нас, але ми перемогли.
Ну, я можу визнати, що ви молодці, тому що я скажу. Ну, програла моя команда, ну а що я?
Я сьогодні, ну я не знаю, я настільки задоволений, щасливий від того, як моя команда грає. Просто над чим ми працюємо, кожна репетиція, кожне тренування, кожна гра – це як концерт, ну, до сліз.
Я просто кайфанув. Все по футбольному. Блін, 4 пропустили, але з чого? З гри 0 моментів. В нас скільки? П'ятерка забили і скільки не забили?
Ну,
15, блядь.
5-4 плюс 6, їдемо додому. Ну, таких емоцій я не відчував, напевно, ніколи. Ну, минулий раз ми їх дернули 4-0, ну, вообще кайф понесли, вы знаете, как малышку заказал.
Пиздец, проебали нахуй, ну это ебать. Тем более с этим судейством, ебать, ты видел? На фол на Сахацком первом голе не было. Или в какой? В первый или второй? Не было. Ну, они еще в Киев приедут, ебать. Или не доедут, они ж могут даже в полуфинал, понял, не выйти.
Надзвичайно приємний день, надзвичайно приємний день. 7 число. Чим ми запам'ятали 7 червня? А тим, що Профан приїхав до Львову, що робити правильно? Перемагати. Перемагати кого? Правильно, найсильніші команди медіа в Україні. Що казати просто найсильніші команди? Приїхала найсильніша одна команда до Львову робити результат.
Алло, алло, Львов? А что у вас? Как справы? Минус 6? Да не чудите, блядь. А как так-то, подождите? Связь, связь, связь! А, в Киев приедете? Давайте. Да, давайте, давайте, пацаны. Тренируйтесь, ебать.